І ще одна акція, що на завершилася, із парасольками на землі і під землею у столиці на метро на платформі метростанції майдан незалежності. Півтора десятки людей одночасно відкрили парасолі і схвилювали пасажирів вигуками. Здається, дощ починається. Проте течії зі стелі ніхто не виявив. Ті ж таки слова п'ятачка з мультфільму Провіні пуха цитували і на горі. Люди з парасолями рятувалися не від дощу від глобального потепління. Флешмоб замислили українські захисники природи, з нагоди всесвітнього тижня кліматичних дій. Киянам намагалися сказати внаслідок змін клімату від погоди на планеті. Можна чекати, чого завгодно і де завгодно. Кажется, дождь начинается. Начинается. А что вы курили? Осторожно, девочки, сейчас капает. Сейчас и снег пойдет. глобальное потепление, когда настанет, тогда будет погода меняться с каждой минуты. Да, с зонтиками вооружаться, да, у них есть розовый. парасоли Ну кто его знает. Кажется, потепление. то я думаю, парасолей не потребно будет.